Царкутський вайб. Всі косять. Гляньте, яка черешенька. Капець. Мало, конечно, но це єдина черешня, на якій у нас осталися черешні. Все остальне у нас вимерзло. Так що там просили трохи вайба мого літнього. <laughs> Пожалуйста, це для вас. Нічого не жалко. Піончики ось і все вже. Просто в деяких регіонах холодно. У нас, звісно, тепліше і багато чого росте. Ну і багато чого попропадало. Ну так, собственно говоря. Така черешенька. Скоро буде. Ну як скоро? <laughs> Місяця через полтора. Совсем скоро. А я сейчас собралася йти за васильками. Представте, вони вже в нас розпустились. Вон ромашки куча, де я рвала. І тут теж. Ага, ось у мене один ірис розцвів. Один единственный. Одиношенька. А я йду за васильками. Хочу в хаті поставити, щоб пахло. Ще не троїться, конечно, но живем в эту секунду. Захотіла, зробила. Так що йдемо за васильками. Трошки вам сільського вайбу. Той, хто просив знімати про Царкут. Ну, а що, людям хочеться, конечно. Не по всьому селу, конечно, я буду ходити. <laughs> Ну, рядом біля себе, ну. Вау, дивіться. Васильки, васильочки. Сейчас трошечки нарвем. Чуть-чуть. Дабы не совсем уничтожать природу. Трішки зірвем, гляньте. Красота. Боже, аромат бешеный. Короче, робимо собі антистрес, поняли? Я просто вже більш не знаю, <laughs> чим спасатися. Пішла за васильками, може, поможе. Буде менше стресу. Не хочу даже і казати, що происходит, всі і так прекрасно знають. Вот так от. Такий вам вайбік.